Добрий день, шановні учні! Сьогодні у нас з вами лабораторна робота номер чотири «Перевірка законів послідовного і паралельного з'єднання провідників». Цю лабораторну роботу я прошу вас виконати на листках окремих в клітинку і розпочати з того, що ви запишете клас, прізвище та ім'я і дату. Далі ви записуєте лабораторна робота номер чотири, переписуєте тему, мету, обладнання і хід роботи. Тепер давайте подивимося, як же ми будемо виконувати з вами цю лабораторну роботу. Для того, щоб виконати і вивчити, дослідити закони послідовного і паралельного з'єднання, спочатку ми з вами познайомимося із послідовним, і ви дослід, спочатку ви дослідите послідовне з'єднання, і для цього вам потрібно буде перейти ось за цим покликанням. Ми його скопіюємо і ведемо у пошуковий рядок. Отже, ми перейшли у інтерактивну симуляцію, в якій нам потрібно з вами, згідно даного плану, скласти електричне коло. Але перед цим ви бачите, що треба перевірити, чи всі позначки в нас стоять так, як ось тут на малюнку. Давайте подивимося. І так, є в нас показати струм, ось струм і підписи. Далі нам потрібно скласти електричне коло, з'єднавши послідовно між собою такі елементи кола: джерело струму, тобто це батарейка, дріт, всі елементи з'єднуємо дротом, послідовно дві лампочки, ключ. Ось так має, ось так має приблизно виглядати електричне коло. Якщо воно десь буде трохи нерівне, нерівне, це не страшно. Отже, давайте складемо з вами таке електричне коло. Отже, обираємо спочатку, саме краще розпочинати із батарейки. Далі можна зразу під'єднати ось сюди вимикач. Далі за допомогою дроту розвернути потрібно нам ось таким чином. І далі можна вже приєднати дві лампи. Одну, знову дріт Можна зменшувати, збільшувати ось ці дроти, знову ще одну лампу. І останнє, що нам потрібно зробити, це безпосередньо з'єднати. Тут можна трошки витягнути і з'єднати електричне коло до кінця. Ось таким чином. Ось ми з вами склали електричне коло, і далі вам потрібно е- скласти дане електричне, е- скласти електричну схему за цим колом. Отже, перше, що після ходу е, хід роботи ви напишете, далі напишете дослід один, дослідження послідовного з'єднання провідників, і перше, що ви повинні зробити, це е, замалювати ось дану схему. Далі потрібно задати довільне значення опору для першої та для других лампочок. Для цього в електричному колі потрібно натиснути на кожну лампу і змінити налаштування за допомогою умовного повзунка, що з'явиться внизу, який ви можете пересувати вправо, праворуч і ліворуч. Отже, ми натискаємо на лампу, знизу з'являється позначка, і ми можемо виставляти довільний опір. Одна, наприклад, там, і друга. Там, ну, наприклад, тут двадцять можна взяти, або хай, хай буде п'ятнадцять. Тобто ви визначаєте ці значення опорів абсолютно довільно. Далі, нам потрібно перевірити, чи працює ваше електричне коло. Для цього потрібно замкнути електричний ключ. Ось я на нього натискаю, і тут показується напрямок електричного струму. Далі можна роз'єднати. Далі, в подальшому проведенні експериментів потрібно після кожного завдання розмикати коло. Саме так слід робити і з реальними приладами за, за правилами техніки безпеки. І от тепер нам потрібно виміряти напругу на першій лампочці і напругу на другій лампочці, а також на обох лампочках разом. Перед тим, як виконувати ці вимірювання, після того, як ви накреслили електричне коло, потрібно накреслити ось таку таблицю і далі, відповідно, її потрібно, її потрібно заповнювати. Зразу хочу попередити, що ось цей стовпчик відносне, відносної похибки для напруги і відносної похибки для опору ви заповнювати не будете. Його не потрібно вам заповнювати. Це табличка для старших для старших класів. І так, нам потрібно спочатку перевірити напругу на першій лампі, потім на другій. Яку лампу ви оберете першу, яку другу, не має абсолютно ніякого значення. Тільки надалі потім просто не переплутайте, яка з цих ламп була першою, яка другою. І так, ми обираємо вольтметр і спочатку приєднуємо цей вольтметр до першої лампи, замикаємо електричне коло. Знімаємо покази цієї напруги і записуємо це значення у таблицю. Це в нас буде У один. Далі, так само, спочатку розімкнувши коло, вимірюємо напругу на другій лампі. Знову ж таки, замкнувши електричне коло, знімаємо покази і заносимо її в таблицю. Розмикаємо електричне коло і вимірюємо тепер напругу на двох лампочках разом. Ну, от, бачите, вольтметр начебто обнімає ту ділянку кола, на якій вимірює напругу. Визначили, записали. Далі. Нам потрібно визначити силу струму на кожній із ділянок, оскільки під час послідовного з'єднання сила струму залишається незмінною, то в принципі достатньо виміряти напругу, виміряти силу струму у будь-якій ділянці при послідовно з'єднаних лампах. Так ми з вами і поступимо. Ми не будемо вмикати цей амперметр спочатку перед першою лампою, потім після другої, потім, е, наприклад, біля батарейки і вимикача. Ми зразу е, виконаємо це вимірювання один раз і запишемо всі три значення однакові для першої, другої і е, для загального, загального значення електричного, загального значення сили струму в електричному колі. Оскільки, ще раз повторюся, при послідовному з'єднанні сила струму в нас не змінюється. Отже, давайте ми з вами виконаємо. Вольтметр ми можемо з вами вже від'єднати. І тепер нам потрібно приєднати ось сюди. Для цього нам потрібно спочатку роз'єднати цих два прилади і приєднати сюди амперметр. Не обов'язково, щоб це коло дуже гарно виглядало, ось достатньо таким чином це зробити. Записуємо це значення сили струму ось сюди в першу для І один, для І два і для І, це загальна сила струму.
Тепер, для того, щоб визначити значення опорів ер один, ер два, R і окремо R послідовно, до речі, U послідовно також ви обчислюєте окремо, що для цього потрібно зробити? Для того, щоб визначити опір першої лампи ер один, опір другої лампи ер два і загальний опір ділянки кола, потрібно скористатися законом Ома. Виходячи із закону Ома, опір ер один можна визначити, якщо напругу У один розділити на І один. Так само опір ер два ви можете визначити, якщо напругу У два розділити на І два. І загальний опір ділянки R – це у вас буде напруга У розділено на опір R. Ви маєте записати формулу спочатку для визначення ер один, ер два і R, і далі підставити відповідні обчислення і е, виконати ці обчислення. Далі, користуючись співвідношенням для послідовного з'єднання споживачів, потрібно визначити загальний опір ділянки кола. R послідовне має дорівнювати ер один, тобто, щоб знайти R послідовне, треба ер один додати ер два. Отже, R послідовне – це ер один додати ер два. U послідовне, відповідно, це У один плюс У два. Ви маєте також виконати дані обчислення. І е, потім ви переходите до дослідження паралельного з'єднання провідників. Е, виконуєте абсолютно ті самі рекомендації, які ось тут ідуть, так само, як і для послідовного з'єднання. Вимірюєте напругу при е, паралельному з'єднанні ламп, так само заповнюєте таблиці. Е, знову ж таки, не потрібно шукати відносну похибку для паралельного з'єднання провідників при силі струму, для сили струму і для опору. Ці стовпчики ви пропускаєте. Так само виконуєте обчислення, використовуючи закон Ома для визначення ер один, ер два і опору R. Визначаєте ось ці два співвідношення і далі переходите до висновку, в якому ви маєте зазначення, які досліди ви проводили, тобто що ви вивчали, і які співвідношення були підтверджені. Тобто, які співвідношення ви підтвердили для послідовного з'єднання і для паралельного з'єднання. Тобто, окремо для послідовного, окремо для паралельного. Ну і які чинники могли вплинути на точність результатів експерименту. Далі не забувайте про те, що вам потрібно ось тут також виконати контрольні питання. Контрольні питання, ось подивіться, малюночок трохи нижче знаходиться.
Ви повинні дати відповіді, визначити напругу на лампі, напругу на резисторі, силу струму на лампі, силу струму в резисторі, загальну силу струму в колі і так далі. Так само опори ер один, ер два і R ви маєте для початку обчислити, використовуючи закон Ома для ділянки кола. Далі величини обернені для опорів, і ось тут співвідношення між струмами, напругами, опорами елементів кола ви маєте ось тут між ось цими позначеннями десь поставити знак дорівнює, десь поставити знак плюс або мінус. Можливо, десь потрібно поставити більше або менше. Ось це також важливо, коли ви будете виконувати контрольні питання, обов'язково потрібно тут виставити всі відповідні позначки. Ну, а на сьогодні це все. Я вам бажаю успіху під час виконання лабораторної роботи і до наступних зустрічей.